Сьогодні весь цивілізований світ з особливою цікавістю ставиться до традиційних етнічних культур народів нашої планети. Для їх захисту і збереження створена поважна міжнародна організація ЮНЕСКО. Важливою складовою національної культури будь-якого етносу є традиційне декоративне мистецтво, народні ремесла.
Чернігівщина має давні традиції у мистецтві. І вишивка, і ткацтво, гончарство. Але особливо цікаво для нас, звичайно, різьбярство. Незважаючи на ці проблеми, які виникли останні роки у розвитку народних художніх промислів, Чернігівщина могла, змогла зберегти якраз ці традиції.
Володимир Мороз, заслужений працівник культури, вже тридцять років працює в галузі народного мистецтва, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році започаткував і нині очолює Чернігівський обласний осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Завдяки успішній діяльності керівника організація стала одним з найкращих творчо-виробничих колективів, які працюють в такому напрямку, як народні художні промисли. Яскраве підтвердження цьому – перемога у всеукраїнському конкурсі якості продукції «сто кращих товарів України дві тисячі десять».
Ми представили найкращі роботи у жанрі традиційне різьблення по дереву.
Створена напередодні незалежності, Національна спілка майстрів народного мистецтва України стала фактично єдиною громадською організацією, головним завданням якої є відродження, збереження і розвиток автентичного мистецтва українського народу.
Мало того, що зберегли, ще і розвиває е, оці сучасні, нові традиції.
Чернігівський обласний осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України об'єднує десятки майстрів різного напрямку творчості – різьбярів, вишивальниць, гончарів, народних художників. Більшість з них складають еліту сучасного традиційного народного мистецтва України. Восьмеро з них мають звання заслуженого майстра народної творчості України.
Фактично, треба сказати, що на сьогоднішній день Національна спілка майстрів – це єдина організація творча, громадська, яка на професійному рівні опікується традиційним народним мистецтвом.
Твори сучасних чернігівських митців представлені зараз на численних всеукраїнських і міжнародних виставках. Зразки їхнього різьблення зберігаються у багатьох українських музеях та в приватних колекціях.
Зберегти в такому стані народне мистецтво, зберегти саме традиційне декоративне мистецтво вдалося далеко не всім, скажімо, в Західній Європі фактично його вже як такого і не існує. І тому е, гості, які приїжджають до нас, туристи з багатьох країн, вони дивуються такому високому рівні аутентичності, саме першозданності нашого мистецтва.
Минулого року для учасників всеукраїнського конкурсу якості продукції «сто кращих товарів України» була відкрита номінація «Народні художні промисли», в якій саме Чернігівський осередок спілки майстрів здобув перемогу.